Істину кажу в Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому. Я маю великий смуток і безупинний біль у моєму серці. Адже я бажав би сам бути відлучений від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синівство і слава, і завіти, законодавство, служіння і обітниці. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки. Амінь. Не те, щоби Слово Боже не збулося, та не всі, хто від Ізраїля, є Ізраїлем. І не всі нащадки Авраама є його дітьми, але в Ісаакові буде названо тобі нащадка. Тобто не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обітниці вважаються за потомство. Бо ось якими були слова обітниці: «Цієї ж пори прийду, і в Сари буде син». І не тільки це, а й Ревекка зачала в той самий час близнят від нашого батька Ісаака. Та ще до їхнього народження, коли нічого, ні доброго, ні злого, вони ще не зробили, щоби передбачення Боже виявилося у виборі не від учинків, але від того, хто кличе, їй було сказано, що старший служитиме меншому, згідно з написаним «Якова я полюбив, а Ісава зненавидів». Що ж скажемо, може у Бога несправедливість? Зовсім ні. Адже він сказав Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитися». Отже, це не залежить ні від того, хто бажає, ні від того, хто біжить, але від Бога, який милує. Бо Писання каже фараонові: «Власне, на те я і поставив тебе, аби показати на тобі свою силу, щоби прославилося моє ім'я на всій землі». Отже, кого хоче, він милує, а кого хоче, робить черствим. А ти скажеш мені, тож чому він ще докоряє? Бо хто може протистояти його волі? О людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене саме таким? І хіба немає влади гончар над глиною, щоб із цієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням посудини гніву, які були готові для знищення, щоби показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави. Нас, яких покликав не тільки з юдеїв, але і з язичників.
Як і в Осії каже: назву не мій народ моїм народом, і нелюбиму улюбленою. І буде, на місці, де сказано їм, ви не мій народ, там їх назвуть синами живого Бога. Ісая виголошує про Ізраїль. Хоч буде кількість синів Ізраїля, як піску у морі, але спасеться останок. Адже Господь, завершуючи і остаточно вирішуючи, здійснить по справедливості справу на землі, бо справа вирішена остаточно. Так, як про це провіщав Ісая. Якщо би Господь Саваот не залишив нам потомства, ми стали б як Содом і уподібнилися б до Гомори. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність, ту праведність, що з віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Чому? Тому що шукали не з віри, а з діл закону. А вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано: «Ось кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і хто вірить у нього, не буде засоромлений».